Усім привіт! Мене звати Таня і це мій наступний влог. Зараз в кадрі ви бачите мою роботу, яка перейшла з попереднього влогу. Це в'язанка-вишиванка за майстер-класом Тетяни Ланової. Я її в'яжу з Alize Lanagold вісімсот. Вибрала для себе основним кольором чорний і вишивку роблю білим, як ви бачите. Можливо, ще зроблю вставочки червоним кольором. Такі не дуже багато. Ось. Я вже відв'язала сантиметрів п'ятнадцять від підрізу. Залишила петельки на рукавчики, зв'язала підріз, оформила горловину, планочку тут зв'язала, зв'язала шнурівочку. За... У мене є, як в'язати на каналі шнурівочку гачком. Ось, і вирішила одночасно е, в'язати і вишивати. Е, тому що для мене, для людини, яка не вишивала по в'язаному полотні, це дуже така <laughs> процедура не дуже легка, скажімо так. І Ось я вишила таким візерунком погон, погон, і ця полосочка переходить в рукавчик. Ось. І на другому рукавчику теж вишила. І вишила біля горловинки. Собі вибрала такий візерунок. Ось, тому я буду поперемінно то в'язати, то вишивати, і так мені буде, я думаю, трошечки легше. Ну, на сьогодні поки що все. І знову я з вами, я і моя вишиванка. Ось наскільки я вже просунулася в цій роботі. Від підрізу зараз заміряємо, скільки я маю вже.
Ну, тридцять два сантиметри є. Вже ось так вишила на рукавчиках. І ось тут по спинці теж вишивку зробила вже повністю. Тож залишилося в'язати довжину виробу і потім переходити на рукавчики. Ну, це щодо цієї вишиванки. І я вже тримаю в руках Alize Lana Gold вісімсот білого кольору, номер п'ятдесят п'ять. І хочу, так як я дуже задоволена своєю чорною вишиванкою, хочу почати білу, щоб трошечки міняти свою роботу, тому що чорний колір дуже важко в'язати, втомлюєшся швидко. То буду поперемінно в'язати то одну, то другу. Це буде вишиванка для дівчинки, тож вона буде просуватися швидше, ніж чорна, бо чорна великий розмір. Ось. Тож пішла в'язати. Ось і повернулася я до вас уже з розпочатою роботою. Ось така вийшла в мене горловинка. Я її вже вишила. Таким нескладним візерунком зігзаг. Зигзаг. В'язала ось тут потрійну кромкову, тож горловинка гарно оброблена, виріз оброблений. На рукавчиках вив'язала таку поперечну косу, три штучки. І коли в'яжеш цю поперечну косу, зазвичай виходять ось такі видовжені петельки. Якщо їх не підтягати, то вони ось такими получаються. І мені це сподобалось, воно виглядає як мережка.
І від цієї коси я вирішила додати петельки, зробити такий рукавчик пишний. Подивимося, що в мене надалі буде виходити. Ну, а дов'язала я вже до моменту, до підрізів, уже відділення рукавчиків. Тож буду відділяти рукавчики на ниточки. Усім ще мій один привіт. І знову я з вами. І ось мої просування по вишиванці. Зовсім небагато. Це маркерочки прибавок. А ось цей маркерочок я почепила, щоб веселіше було в'язати. Бачу, наскільки просунулася за день. Ось. Десь тут три з половиною сантиметри. А ще я купила накінечники на шнурівочку. Ось такі я просунула, щоб подивитися. А ще в мене їх тут є трішки різновид... різновидів. Ось такі вони. Є такі пластикові, чорненькі. Ось такий, але тут отвір надто великий. Бачите, ось тут такий маленький, а тут великий. І жовтенькі ніби мені тут не зовсім підходять, тож я вибирала, вибираю між під метал і оцими чорненькими. Не знаю, ще вагаюся, чи це будуть ці ось ці чорні, ще подумаю. Ось така робота на даний момент. Покажу ще над чим я працювала. А працювала я ще над білою вишиваночкою. Зв'язала її вже.
Ось таку пустила поперечну косу, як на рукавчиках, по низу виробу. Три коси і закрила петельки. Зв'язала вже два рукавчика, але не повністю, бачите, і вони у мене в'язані не по колу, для того, щоб вишивку я буду робити по рукавчикам, і щоб мені було зручно. А потім зішью і зроблю манжетик ось такий, як на горловинці. Тож в мене відв'язані вже обидва рукавчика, залишилось зробити вишивку. Ось яку я вибрала вишивку. Спершу ось таку. Вони є в вільному доступі. Я на Pinterest знайшла, роздрукувала. Але ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сімдесят п'ять рядочків і в ширину шістдесят петель. У мене вистачає цих петель впритул. Я би так не хотіла робити і тому знайшла подібну вишивку. Ось тут лише дві троянди, а тут три, і вони менші. І тут вже шістдесят рядочків і п'ятдесят петель. От, напевно, буду використовувати її. Ще ось таким чином я дивлюся, як мені роз... цю вишивку розкласти по рукавчику. Чи, чи це буде ось так до перед, ось так, чи перед буде ось таким. Отут бутони, а з цієї сторони листочки. Чомусь листочки мені подобаються більше. Але я ще над цим думаю, тож побачу. Ось такі в мене просування. І ще у мене є одна готова робота.
Я дов'язала кардиганчик. Ось такий він получився. Я зв'язала три рюші. Спершу зв'язала дві, а потім мені захотілося додати ще одну. Пришила гудзички. Вони червоні і такий ледь помітний біленький на них обідок. Тож, ось такі, такі в мене були цих моїх два тижні. Буду працювати далі і будемо з вами зустрічатися. Усім до побачення!